Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі А Т Б. І поглянемо з вами знижки акцій цього тижня. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Подивимося з вами спочатку знижки на масло вершкове, взагалі які є знижки. Знижка на Мілкін масло вісімдесят два з половиною відсотки, двісті грамів, вісімдесят п'ять дев'яносто. Масло Комо безлактозне сто вісімдесят грамів, вісімдесят дев'ять шістдесят. Також знижка на масло Біло вісімдесят відсотків жиру сто вісімдесят грамів і ціна сто п'ять гривень. І також знижка на масло Білоцерківське вісімдесят два відсотки сто вісімдесят грамів і ціна вісімдесят п'ять сорок. Також знижка на масло Білоцерківське шістдесят три відсотки сто вісімдесят грамів сімдесят шість дев'яносто. Знижка ще на масло від своєї лінії селянське сімдесят три відсотки сто вісімдесят грамів шістдесят п'ять дев'яносто. Масло ферма солодковершкове шістдесят три відсотки сто вісімдесят грамів дев'яносто гривень дев'яносто копійок. І також знижка на масло вершкове Злагода п'ятдесят сім відсотків сто вісімдесят грамів і ціна шістдесят сім тридцять. Далі з вами поглянемо знижки на молоко. Молоко безлактозне, яготинське для дітей два з половиною відсотки, дев'ятсот п'ятдесят грамів, шістдесят шість шістдесят. Ось такий напій вівсяний з бананом п'ятдесят вісім п'ятдесят. Знижка на молоко від своєї лінії два з половиною відсотки, вісімсот грамів, сорок гривень п'ятдесят копійок. Молоко довгого зберігання яготинське дев'ятсот грамів і ціна п'ятдесят дві гривні вісімдесят копійок. Знижка ще на ось таке молоко яготинське два і шість відсотків, дев'ятсот грамів, сорок гривень дев'яносто копійок. І ось таке ще молоко довгого зберігання від своєї лінії один відсоток дев'ятсот грамів і ціна тридцять п'ять.
Знижка ще на молоко пряжене, щоденний збір два і шість відсотків, чотириста п'ятдесят грамів і ціна двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Далі поглянемо з вами знижки на сметану. Сметана «Президент» двадцять відсотків, триста грамів, сорок дев'ять п'ятдесят. Сметана «Президент» десять відсотків, тридцять сім дев'яносто. Яготинська сметанка двадцять відсотків, сорок п'ять дев'яносто. Сметана двадцять же відсотків, просто наше, сорок гривень п'ятдесят копійок. Сметана від своєї лінії двадцять відсотків, чотириста грамів в упаковці, сорок вісім дев'яносто. Сметана «Злагода» двадцять відсотків, сорок шість дев'яносто. І знижка ще на сметану п'ятнадцять відсотків, просто наше, сорок сім дев'яносто. Сир кисломолочний безлактозний український, п'ять відсотків жиру, триста п'ятдесят грамів, шістдесят сім шістдесят. Ще знижка на ось такий сир кисломолочний український. В упаковці чотириста грамів, п'ять відсотків, шістдесят чотири сорок. Від своєї лінії сир кисломолочний п'ять відсотків, триста грамів в упаковці, п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок. І сир кисломолочний ось такий від своєї лінії п'ять відсотків, п'ятдесят шість дев'яносто. Йогурт Галичина Карпатський, персик, абрикос і ягідний мікс вісімсот сімдесят грамів, шістдесят п'ять дев'яносто. А лохина чорниця і полуниця суниця, карпатський йогурт по п'ятдесят чотири. Йогурт «Злагода» без наповнювачів сімсот п'ятдесят грамів, сорок дев'ять дев'яносто. Йогурт малинка полуниця сімсот п'ятдесят грамів, сорок дев'ять шістдесят. А вже «Злагода» манго банан льон і полуниця банан льон сімсот п'ятдесят об'єм і ціна п'ятдесят шість двадцять. Йогурт Дольче. Чорниця яблуко, полуничка банан, манго і полуничка двісті вісімдесят грамів і ціна однакова тридцять п'ять. Поглянемо з вами, як змінилися ціни на овочі та фрукти. Картопля чотирнадцять шістдесят п'ять. Картопля зі знижкою одинадцять. Морква сім сорок п'ять, мінус двадцять п'ять відсотків знижка. Бурячок шість двадцять п'ять. Він зі знижкою, такий зовсім малесенький. Ось він. Бурячок вісім двадцять дев'ять.
Гарбуз Хоккайдо двадцять сім. Гарбуз батернат шістнадцять дев'яносто п'ять, п'ять відсотків знижка. Картопелька малесенька по одинадцять. Морква мита шістнадцять п'ятдесят. Картопля мита двадцять чотири. Ось вона. Цибулька. Невеличка знижка мінус десять відсотків, сім дев'яносто п'ять, тобто вісім гривень. Капусточка дев'ять п'ятдесят. Капуста савойська тридцять дві гривні. Пекінська капуста сорок гривень. Огірки по п'ятдесят і гладкі огірки п'ятдесят одна гривня сімдесят п'ять копійок. Перець капі червоний сімдесят. Кабачки зі знижкою двадцять одна гривня, мінус двадцять п'ять відсотків знижка. Перець солодкий жовтий сто гривень. Перець солодкий червоний вісімдесят вісім шістдесят. Перець гострий сорок дві гривні дев'яносто п'ять копійок. Перець салатний, знижка одинадцять відсотків, тридцять п'ять. Томати тепличні п'ятдесят сім п'ятдесят. Томати ґрунтові по двадцять п'ять. Рожевий томат шістдесят п'ять. Томати коктейльні сто п'ятдесят. Корінь імбиря сто шістдесят. Корінь селери п'ятдесят чотири. Баклажани зі знижкою вісімнадцять. Баклажани тридцять шість. І ось такі баклажани в смужечку тридцять п'ять. Капуста цвітна шістдесят, капуста червона качана дев'ятнадцять дев'яносто, двадцять гривень. Цибулька червона дев'ятнадцять, часничок сто тридцять вісім, цибуля біла двадцять одна гривня і цибуля фасована дванадцять дев'яносто п'ять. І картопельку вже вам сказала. Далі слива сорок дві гривні дев'яносто п'ять копійок. Помело сто десять, вісім відсотків знижка. Апельсини по вісімдесят вже. Груша фасована, ось вона, шістдесят дві гривні. Груша шістдесят дві гривні дев'яносто п'ять копійок, ось така величенька. А ось така вже маленька, невеличка, сорок дві гривні дев'яносто п'ять копійок. Яблучко Гала, мінус сімнадцять відсотків знижка, тридцять дві гривні.
Кавун одинадцять п'ятдесят, мінус сімнадцять відсотків знижка. Кавун жовтий двадцять сім. Яблучко раннє тридцять дві гривні. Яблуко українське двадцять вісім дев'яносто п'ять. Яблучко Red Chief п'ятдесят дві гривні дев'яносто п'ять копійок. Голден яблуко сорок дві гривні. Яблуко фасоване сорок п'ять дев'яносто. Ось воно. Авокадо двісті п'ятдесят і авокадо Хаас двісті сімдесят. Мандарин Муркот дев'яносто гривень, невеличка знижка. І мандарин Мініола дев'яносто гривень. Така цікава назва. десять відсотків знижка. Лимон лайм сто десять. Банани шістдесят дві гривні. Лимон дев'яносто п'ять і грейпфрут вісімдесят п'ять. Ось такі ціни на сьогодні. Знижка на ось таку ковбаску. М'ясна лавка від своєї лінії фірмова з молоком. п'ятсот грамів і ціна дев'яносто дві гривні вісімдесят копійок. Виріб фаршевий, ковбасний ряд. Смачний з молоком п'ятсот грамів п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Ковбаса від своєї лінії яловича люкс варена п'ятсот п'ятдесят грамів сто двадцять одна гривня шістдесят копійок. Шинка варена, ковбасний ряд. Фірмова п'ятсот грамів дев'яносто одна гривня дев'яносто копійок. Знижка ще на ось таку шинку від своєї лінії м'ясна лавка. Київська свиняча варена п'ятсот грамів сто сорок п'ять. Знижка на ось такі сосиски, ковбасний ряд. Крихітки варені, малесенькі зовсім. В упаковці триста п'ятдесят грамів і ціна шістдесят шість сімдесят. Докторські фірмові міні, вони без оболонки, з м'ясо птиці. І ціна зі знижкою сімдесят шість дев'яносто. Ковбаска варена від своєї лінії до макарошків п'ятсот грамів і ціна вісімдесят вісім. Виріб фаршевий, ковбасний ряд, чесниковий, напівкопчений чотириста двадцять грамів і ціна сорок вісім дев'яносто. Ковбаска від своєї лінії м'ясна лавка губернська, напівкопчена, також чотириста двадцять грамів і ціна вісімдесят одна гривня дев'яносто копійок.
Ковбаски варені, докторські фірмові до хот-догу без оболонки. триста грамів, сімдесят гривень дев'яносто копійок. Сосиски рум'яні вкусняшки, м'ясна лавка, без оболонки. Так, триста грамів також шістдесят п'ять гривень. Подивимось з вами на курячі яйця. Спочатку поштучно п'ять гривень за штуку. Ну, такі зовсім-зовсім малесенькі. Знижка на курячі яйця квочка, перша категорія, п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Які вони, давайте подивимось. Ну, такі величенькі, так. Також знижка на курячі яйця від своєї лінії п'ятдесят п'ять дев'яносто. Ну, вони вже поменше. І курячі яйця полтавське п'ятдесят сім. І ще знижка на Ясен Світ, вища категорія сімдесят дві гривні. Також подивимось, мені цікаво, які вони великі чи ні. Ну, різниці між вищою категорією і першою категорією я взагалі чомусь не бачу. Ось так. Знижка на ось таку сардину Ріга Голд в соусі з лимоном. Я вже купувала, мені чомусь не сподобалось. Багато дуже кислоти, тобто лимону. І ціна зі знижкою п'ятдесят шість дев'яносто. Ось така сардина бланшована в олії, Боцман, шістдесят одна гривня сімдесят копійок. Кілька, різьке золото у томатному соусі двісті вісімдесят грамів, в склі шістдесят п'ять п'ятдесят. Лящ обсмажений у томатному соусі двісті сорок грамів сорок шість вісімдесят. Знижка на ось такий паштет м'ясний з вершковим маслом, так, двісті двадцять п'ять грамів і ціна п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок. Паштет індичий двісті п'ятдесят грамів, сорок дві гривні дев'яносто копійок. І ось такий ще паштет з м'ясом курки. І ціна сорок гривень. Знижка на локшину Ріва, смак грибів сімдесят п'ять грамів і ціна тридцять шість шістдесят. Локшина рисова з соусом том-ям шістдесят п'ять грамів в упаковці тридцять шість п'ятдесят. Вірмішель швидкого приготування. Смак курки шістдесят грамів. Це для власників картки А Т Б шість гривень двадцять копійок.
Суп гороховий, смак курки швидкого приготування сто шістдесят грамів п'ятнадцять дев'яносто. Ось такий ще супчик харчо рисовий сімдесят грамів п'ятнадцять дев'яносто. І ось такий ще суп, смак бекону гороховий сімдесят грамів дванадцять дев'яносто. Печиво від Рошен Лавіта, смак малинки та апельсина сто тридцять п'ять грамів і ціна двадцять шість п'ятдесят. Також знижка на печиво Буратіно з горішками. В упаковці чотириста п'ятдесят грамів і ціна п'ятдесят чотири. Печиво Марія цільнозернова сто п'ятдесят п'ять грамів сімнадцять дев'яносто. Вафлі від своєї лінії з ароматом шоколаду, молока і Арте Клас сімдесят грамів в упаковці одинадцять п'ятдесят в одну ціну. Дивіться, знижка на ось таке печиво, це новинка від своєї лінії здобне двісті вісімдесят грамів, ось воно, і ціна його сорок п'ять сорок. Печиво від своєї лінії Тандіні з какао та шматочками шоколаду. В упаковці триста п'ятдесят грамів п'ятдесят вісім двадцять. Також печиво здобне зернове листкове, ось воно, п'ятдесят одна гривня. Печиво здобне Стефанія, ось таке малесеньке, п'ятдесят чотири. І знижка на ось такі кекси, вони з начинкою і шоколадом, так, сімдесят дві гривні сімдесят копійок. Вафлі Арте Клас. Розумний вибір, сто дев'яносто грамів лише двадцять дев'ять двадцять.